Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Особиста охорона – вимушена необхідність не тільки для бізнесменів, відомих особистостей, членів їх сімей, але й для пересічних громадян, які за певних причин мають потребу в захисті. Основним завданням особистого охоронця є усунення потенційної загрози життю та здоров'ю замовника ще до появи такої загрози. В управлінні поліції охорони Запорізької області створено спецпідрозділ «ТИТАН». Поліцейські підрозділу спеціалізуються саме на персональному супроводі клієнта та виконують функції тілоохоронців. На сьогодні фізичне прикриття «ТИТАН» є найкращим в Україні та є одним з найкращих в Європі. Відзначимо, що підбір членів підрозділу здійснюється з урахуванням специфіки завдання та побажань замовника. Працівники підрозділу «ТИТАН» є елітою поліції охорони. Вони навчені використанню різних видів зброї та технічних засобів, спеціальній тактиці охорони в екстремальних ситуаціях, контраварійному водінню та спецзаходам із захисту осіб від потенційних загроз. До обов'язків особистого охоронця входить обмеження доступу сторонніх осіб до замовника, супровід двадцять чотири на сім, створення безпечних маршрутів для пересування замовника, контроль за соціальним оточенням, вивчення та миттєва реакція на потенційні загрози, перевірка безпеки закладів, які відвідує замовник. До того ж, робочі будні наших бодигардів наповнені не тільки службовими обов'язками, а й систематичними тренуваннями та навчаннями. Зокрема, тренування з надання домедичної допомоги, вивчення тактики самозахисту, підвищення рівня фізичної підготовки, тренінги з психологічної допомоги та підтримки, тактична та вогнева підготовка. Зауважте, поліцейські охорони – це справжні фахівці своєї справи, лауреати багатьох міжнародних і всеукраїнських змагань зі стрільби та бодигарду. Варто зазначити, з моменту початку повномасштабного російського вторгнення «ТИТАН» здійснює захист об'єктів критичної інфраструктури, супровід вантажів та делегацій. Досить багато наших бійців долучаються до зведеного полку Національної поліції України «Сафарі», а зараз добровольцями входять до складу штурмової бригади «Лють». Захист громадян – наше головне завдання, і ми постійно вдосконалюємо свої професійні вміння та навички, щоб забезпечити вашу безпеку на найвищому рівні. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг охорони або отримання консультації телефонуйте на номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Ми дбаємо про вашу безпеку.